Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зустріч президента Франції Еммануеля Макрона, федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца і прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска у Берліні у рамках так званого Веймарського трикутника стала однією з найважливіших дипломатичних і політичних подій останніх тижнів саме у зв'язку з війною Росії проти України і необхідності продовжити і посилити допомогу Україні і подолати ті розбіжності, які виникли насамперед між Макроном і Шольцем після недавньої зустрічі у Єлісейському палаці, присвяченої другій річниці путінського нападу на Україну і пошуку нових шляхів для допомоги Києву у російсько-українській війні. Як відомо, відразу після цієї зустрічі стали очевидними розбіжності між французьким президентом та німецьким канцлером, коли мова йде про шляхи інтенсифікації такої допомоги. Еммануель Макрон став говорити про можливість введення військ країн-членів НАТО на територію України і підкреслив, що тут не може бути червоних ліній. А Олаф Шольц натомість сказав, що таке введення військ не може бути акцептованим. Еммануель Макрон говорив про те, що не може бути червоних ліній у постачанні зброї для України, і той, хто запроваджує обмеження, у свою чергу сприяє продовженню війни. А Олаф Шольц продовжує не погоджуватися із необхідністю постачання Україні ракет «Таурус». Еммануель Макрон закликав своїх колег по коаліції не бути боягузами, а Олаф Шольц порадив не виступати із гучними словами, а натомість робити конкретні дії. Ну і, звичайно, така ситуація аж ніяк не може вважатися позитивною, і коли мова йде про ситуацію в Європейському Союзі, і коли мова йде про допомогу так потрібно Україні у зв'язку із проблемами з американською допомогою і з намірами російського політичного і військового керівництва продовжувати війну на виснаження і намагатися захопити нові українські території. Таким чином, можна говорити про те, що всі були зацікавлені в тому, щоб розбіжності між Берліном і Парижем зникли. І тому було вирішено негайно організувати цю зустріч у рамках Веймарського трикутника. Причому вважалося, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який вперше брав участь у такому форматі в якості вже нового очільника уряду своєї країни, може виступати посередником між Еммануелем Макроном і Олафом Шольцем.
Перед зустріччю на рівні Веймарського трикутника президент Франції, федеральний канцлер Німеччини провели двосторонню зустріч, а згодом до неї приєднався і польський прем'єр-міністр. За підсумками зустрічі і Макрон, і Шольц, і Туск переконували, що розбіжностей більше немає, принаймні таких, які б створювали проблеми у стосунках між Францією і Німеччиною. А якщо є непорозуміння, то це виключно з технічних причин. Довга серія рукостискання наприкінці спільного брифінгу президента Франції, федерального канцлера Німеччини і прем'єр-міністра Польщі мала засвідчити, що дійсно у них не залишилося жодних неопрацьованих питань, і тепер допомога Україні буде більш гармонійно сприйматися насамперед у Франції і Німеччині. Також треба підкреслити, що Олаф Шольц підтвердив те, що Еммануель Макрон говорив після зустрічі у Єлісейському палаці, коли обговорювалися нові шляхи для допомоги Україні. Це готовність Німеччини брати участь у коаліції ракет далекої дальності, які мають допомогти Україні у її намірі знищити російські воєнні об'єкти, принаймні на окупованих Росією українських територіях, і таким чином полегшити їхнє звільнення у майбутньому. Однак, якщо говорити про цю коаліцію, то, звичайно ж, знову постає питання про те, наскільки федеральний канцлер Німеччини готовий змінити свою точку зору щодо постачання ракет «Таурус». А цієї теми на спільному брифінгу Макрона, Шольца і Туска не прозвучало. Хоча я не виключаю, що президент Франції і федеральний канцлер Німеччини можуть звернутися до цієї теми у майбутньому. Також було підкреслено, що Франція, Німеччина і Польща мають бути провідними країнами Європейського Союзу, коли мова йде про допомогу Україні. І тут, звичайно, хотілося б, щоб ці наміри відзеркалювалися і на воєнних, і на економічних стосунках між Україною і сусідніми країнами, щоб Франція і Німеччина допомагали зміні позиції Польщі, коли мова йде про фактично блокаду української продукції на польсько-українських кордонах, щоб гармонізувалася вся схема допомоги Україні, і коли мова йде про воєнні, і коли мова йде про економічні пріоритети. Однак, звичайно, можна сказати, що сам факт того, що ми побачили демонстрацію дружньої зустрічі, вже є позитивним. І є позитивним, що за результатами цієї зустрічі ніхто не відмовляється від своїх слів, і що Еммануель Макрон залишається прихильником ідеї можливої присутності військ країн НАТО на території України. І для того, щоб домовлятися із Олафом Шольцем, йому не доводиться коригувати ті заяви, які викликали, ну, можна сказати, такий переляк у федерального канцлера Німеччини.
Можна вважати, що ситуація буде просуватися саме в бік посилення допомоги Україні. Олаф Шольц вже зараз обіцяє, що європейські країни будуть шукати зброю для України на світових ринках і оплачувати її. Це теж досить важлива заява, враховуючи те, що резервів самого Європейського Союзу зараз не вистачає, і таким чином головним шляхом для поповнення арсеналів України у її протистоянні з Російською Федерацією є саме закупівля зброї у третіх країн, тих країн, які самі, можливо, не бажають постачати свою зброю для України, побоюючись погіршення стосунків з Російською Федерацією, але Європейський Союз буде знаходити цю зброю, насамперед, звичайно ж, снаряди, оплачувати цю зброю, і вона буде поступати у розпорядження українських військ, щоб вирівняти ту ситуацію на фронті, яка, зокрема, пов'язана із тим, що не вистачає озброєння, яке, у свою чергу, зараз має Росія. Це продовження тієї теми, яку ми обговорювали, коли коментували заяву чеського президента Петра Павела про знаходження Чехією 800 тисяч снарядів для України. Якщо таким самим шляхом підуть і інші європейські країни, можна буде сподіватися на поповнення арсеналів Збройних сил України. Ну і, звичайно, тема Таурусу нікуди не дівається, як і тема того, чи реальна може бути присутність французьких військ в Україні, принаймні для захисту такого важливого морського порту, як Одеса. Очевидно, що сьогоднішнє бомбардування цього міста балістикою було певним сигналом російського президента Володимира Путіна Еммануелю Макрону, що він відмовлявся від своїх планів. І тут вже буде залежати від того, наскільки готовий ризикувати французький очільник не тільки у заявах, але й у реальних діях. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!